Доброго ранку, мої маленькі розумнички і розумники! Рада вас вітати в країні математики. Сьогодні ми з вами помандруємо в місце, де мешкають наші знайомі друзі-кружечки. А ось і вони. Живуть вони дружно, разом працюють, разом граються. А подивіться, вони однакові чи різні? За якою ознакою вони різні? Вони різні за кольором і розміром. А давайте, малята, порахуємо, скільки великих кружечків. 1, 2, 3. Три великих кружечки. А скільки маленьких? 1, 2. Маленьких кружечків 2. А скажіть, яких більше, великих чи маленьких? Так, великих більше. А яких менше? А менше маленьких. А наскільки більше великих? Як ми про це можемо дізнатися, ви пам'ятаєте? Так, треба на кожен великий кружечок покласти маленький. Ось так. Що ми бачимо? Що у двох великих кружечків є менші друзі, а в одного великого немає. То наскільки великих кружечків більше? На один. А наскільки маленьких менше? Теж на один. Увечері круги лягають відпочивати. Маленькі котяться праворуч, а великі кружечки ліворуч. Маленькі кружечки живуть у маленькому будиночку, а великі кружечки живуть у великому будиночку. Тож, куди ми поставимо маленький будиночок? Правильно, маленький будиночок ми поставимо праворуч, а великий поставимо ліворуч. Правильно. Поки круги відпочивають, давайте погодуємо півників. На тарілочку ліворуч треба покласти 3 зернятка. На яку тарілочку ми покладемо Так, ту, що розміщується ліворуч, ось сюди. А на тарілочку праворуч ми покладемо два зернятка. Скільки зерняток ми поклали праворуч? Правильно, праворуч ми поклали два зернятка. А тепер давайте відпочинемо і ми. Ну ось, ми вже і півників погодували, і відпочили. А тепер давайте пограємо. Перед вами різні предмети. Спочатку треба їх уважно розглянути і назвати лише ті предмети, які мають круглу форму. Давайте перевіримо. Гарбуз, М'яч, годинник, яблуко, капуста, сонечко. Тепер всі ці круглі предмети треба скласти в кошик, який знаходиться ліворуч. Який кошик знаходиться ліворуч? Більший чи менший? Правильно, більший. Давайте складемо. Гарбуз, м'яч, сонечко, годинник, капусту і яблучко. А в другий кошик, той, який знаходиться праворуч, ми покладемо всі ті предмети, які не мають круглої форми. Давайте назвемо їх. Зошит, телевізор, годинник, сир, пірамідка, кубик, огірок і морква. Молодці, малята! Дуже добре впорались з завданням. Ну що ж, наше заняття закінчується, і нам вже час повертатися додому. Розкажіть своїм матусям, що вам сподобалося на занятті. А ще я пропоную подивитися навколо і знайти предмети, схожі за формою на круг. На все добре. До зустрічі!